Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за те, що оберігаєте наші кордони, відвоюєте нашу незалежність і наші окуповані території. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене троянді Chandos Beauty. Це є чайно-гібридна троянда від Harkness дві тисячі п'ятого року, Великобританія. Е, якщо говорити якимсь одним реченням, то ця троянда має просто запаморочливі пахощі на мій смак, але я думаю, що це кожен підтвердить, дуже-дуже насичений пахощі, дуже насичений аромат, шлейф тягнеться далеко і хочеться постійно підходити і нюхати, і нюхати. Ну, дуже гарні, такі солодкі, насичені, приємний аромат має вона. От, чомусь я її дуже мало знімала і не знаю чому, та, бо вона досить гарна, досить гарна. Але хто її має або хто планує її висаджувати, пильнуйте трипсів, бо вони її полюбляють. Тому ці всякі профілактичні заходи, включно з ґрунтовим внесенням, саме для неї. Взагалі-то вивідник і згідно пошуковика міжнародного, заявлено, що її висота вісімдесят-сто сантиметрів. Вона в мене так і росла дуже гарно, досить таким компактним однорідним кущиком, в висоту і в ширину, і дуже гарно наростила мені квіти цього сезону. Взагалі, це є третій рік в мене вона, і цього року вона якраз показала себе наповну. Троянди були так, квіти, пагони закінчувалися на, кожен пагін закінчувався на квітку, і більшість закінчувалася все ж таки на суцвіття, хай невелике, але суцвіття. От, квіти є е, такого кремово-білого кольору, але ближче до центру вони є насиченішого кольору, такий вже персик якийсь проявляється. Ну, гарна кольорова гама, кольорова палітра. Непогано тримаються, я думаю, що гарно вона підійде на зріз і собі в букети чи на подарунки. Ну, пахощі, кажу, прекрасно. І поєднається вона з різними багаторічниками. Але що вона мені вчудила цього року, хоча, кажу, заявлено її висота сто сантиметрів, але в мене вона зараз, от жовтень, ви потім побачите на відео, вона вже має сто шістдесят, якщо не сто сімдесят, сто сімдесят вона має. Тобто вона вигнала такі два потужні міцні пагони, які вже сто сімдесят сантиметрів висоту. І ось це якраз ті пагони. І це якраз жовтнева квітка, яка стала майже повністю рожево-персикова. От така цікавинка з неї сталася цього сезону. Ну і восени багато квітів набуває таких більш насичених рожеватих тонів. Така красуня цікава, гарна і, кажу, дуже запашна. Тому хто полюбляє, думаю, що варто розглянути цей сорт. Трішечки підхопила чорну п'ятнистість, але не так, щоб аж дуже сильно. І то, поділіться, хто має цю троянду, хто має цей сорт, як вона поводить себе у вас, скільки їй років, от цікаво, наскільки вона висока, бо тому що сто сантиметрів давно переросла вона. Цікаво, що людям казати, наскільки вона може досягнути. Буду вдячна за відгуки ваші. Дякую, па-па.